Доброго вечора, вельмишановне панство, пані та панове. Будемо робити розклад на Таро сімдесят вісім дверях, і це буде розклад стосовно, які двері у вас відчиняються. Не забуваємо, що розклад загальна одна позиція, тому уважно слухаємо сигніфікацію. Я, можливо, по сигніфікації підскажу, для кого це буде розклад. Не забуваємо, що якщо щось не те, ви можете не дивитися, якщо це не про вас, або просто не беріть на себе, тому що це загальний розклад, і ви повинні дуже тонко відчувати, де про вас, а де взагалі не про вас, і не потрібно тягнути на себе того, чого немає. І так, в яких ви енергіях тут зараз знаходитесь? Чоловіки, якщо виходить там королеви, чи я буду розповідати якось як для жінок, ви повертаєте просто на себе, тому що ми всі дуальні. У нас є і жіноча сторона, і чоловіча сторона, у нас є і аспекти і тіні, так, і світа, і та інше. Тому ми просто перевертаємо, значить, якщо виходять якісь пом'якшені аркани, це говориться про енергію, яка у вас є м'якою. Розумієте? І так, в яких ви енергіях? Тільки проговорила про королев. <clears throat> Королева кубків, але подивіться на цю королеву кубків. Вона не зовсім земна жінка. Бачите? Тут потрібно ще дивитися на малюнок. Суд, лицар кубків, королева пентаклів. У вас можуть бути дітки, до речі. Неважливо, хто жінка, чоловік, тобто у вас можуть бути дітки. Припустимо, двоє, а може і один, а може більше. Дивіться, в яких ви енергіях. Це підійде для людей по цій енергетиці, які пройшли переродження. Це енергії, коли людина пройшла вже кармічний досвід, відплатила якийсь кармічний борг. Так? Це момент духовного пробудження, це момент суд, це родова карта, це про те, що коли старе вже віджило, і ви формуєтесь до нового. Тут буде йти формат розкладу для людей, які не чіпляються за старі установи, старі, старі формати, пов'язані з взаємодіями, І в цьому контексті, щоб ви вже зрозуміли, що ті люди, які не можуть відпустити, не можуть забути, чіпляються, думають і та інше, це не про вас. Я от говорю те, що я просто бачу. Це момент, коли у вас душа вчиться жити по-іншому. Тобто ви, можна сказати, определенно ви вже інша людина. Інша людина, зовсім інша. Це а, не в полярностях, а в балансі. Це про, м, ви вже відчуваєте не тільки серцем, тому що по королеві кубків ви дуже інтуїтивно відчували все і всіх. І, знаєте, хочеться сказати, занадто багато. Тут іде мова а, а, те, що ви і серцем відчуваєте, розумом, але і вийшли на цілісний рівень, це королева Пентаклів. Це готовий, готова, готова людина на новий етап. Це говориться про стабілізацію, це говориться про прагнення для, до затишку, про прагнення добробуту, про турботу про себе, про дім, про тіло, про своїх самих близьких людей, які біля вас є, знаходяться. Це от для таких людей. Розумієте? Я не бачу тут в розкладі, що ви чіпляєтесь за щось. І я можу сказати більше, навіть якщо у вас тут лицар мечів нам показує про те, що у вас є якісь аспекти, які би ви хотіли би просто проговорити. Але це можна проговорити, можна прописати, зробити різноманітні такі, знаєте, афірмації, які вас попустять. Добре. Які двері у вас відкриваються? Які двері у вас відкриваються у цій людині? Паж пентаклів, двійка пентаклів, відлюдник, дев'ятка пентаклів. Я просто буду розгортати, тому що час іде, жрець, і хочеться продивитися і сказати вам король кубків, королева жезлів. Дивіться, <clears throat> Загортайте так пальчики, щоб вам було удобно. Матеріальний професійний аспект. Ви виходите в період оновлення фінансів і, або якоїсь професійної діяльності. Також я можу сказати, ви будете отримувати нові знання, нова діяльність, якась, знаєте, це пов'язано з якимось новим початком. Можливо, вам щось запропонують. Знаєте, це про новий якийсь план, проект, там, я не знаю, там. Відкриваються двері до матеріальної стабільності через самостійність, освіту та власні справи. Можливо, ви відкриєте щось. Комусь ця інформація буде актуальна. Емоційна сфера, особисте життя, у вас відкриваються двері, у вас іде в життя нова людина. Відкриваються двері до нових або оновлених, комусь оновлених стосунків, де є, де є взаємність і пристрасть. Це вже незалежність. І якщо у вас в парі не було такого, то це може бути оновлено, тому що залежності у вас не може бути. Карти не вказують за залежності. Дно колоди, дивіться, яке. Сонце. Це радість, це свято, це тепло. Карта грошей, до речі, теж. Освітлення, просвітлення. Дуже позитивні у вас карти вийшли. У вас тут е, був період втрат по п'ятірочки кубків просто, і це якесь розочарування, і ви по цій карті, я можу сказати, ви в житті, тут двері ви вже сожгли, ви туди вже не прямуєте. А, що ще? Тому у вас, якщо хтось там не знає, у вас іде в життя нова людина. Або якщо ваш партнер або партнерка позрослішали, тому що я бачу, що ви змінилися, тому вам партнер, який не зростав, то, ну, не буде. Просто ви не зможете, розумієте, ви в різних вібраціях будете, ви не зможете навіть, у вас не буде спільної якоїсь розмови. Про що ви будете говорити, якщо у вас ви вже на іншому рівні, а там людина, яка залишилась, там, знаєте, ви, наприклад, в десятому класі, а людина залишилась в п'ятому класі. Про що ви будете розмовляти? Ну, навіть такі от аспекти, щоб як приклад. Духовна сфера у вас буде, це переход на якийсь новий рівень, до речі. Це може бути вчительство, це може бути Ви чомусь або будете навчати, або когось будете, у когось, у когось будете навчатися. Це, знаєте, про стан, коли м, духовні якісь знання, можливо, по жрецю, просто тут жрець вийшов, зцілення, просвітлення, а також ця карта ще може говорити шлюба. Якщо ви е, з вашим партнером, оновленим або з новим партнером, партнеркою, у вас можливий шлюб по жрецю. Тобто стабільні, серйозні у вас зміни, у вас відчиняється сфера в змінах. Тобто у вас ідуть три рівня: це тіло, серце, дух, все це вирівнюється у вас і, відкри... і відчиняються двері.